Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Мінус один. Хто наступний? Зараз бабахне. Ідемо, якщо не хочемо стати частиною пейзажу. Знаєте, що дивно? А мені ця операція навіть подобається. Мальовничі краєвиди, незвичайні нові танки, таємничі вороги. Та я назвав би це активним відпочинком.
Теді, твоє уявлення про відпочинок потребує серйозного перегляду. Ти точно пройшов психологічну перевірку перед цією операцією?
Психологічну перевірку? Треба було проходити психологічну перевірку?
Він пройшов. У мене під рукою всі документи.
А, та розмова з милою дамою була перевіркою. Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію.
Загрозу ліквідовано.
Ну, а коли дістануся до цього щура, розберу його на частини.
Нагадую, цей зразок має бути захоплений цілим і неушкодженим для аналізу. Гаразд, так, я особисто хочу його вивчити.
От би так і зразу. Зроблю все, що можу, леді.
Ворожий навідник викликає вогонь по вашій позиції. Виходьте із зони враження.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль. Лень, ха-ха, їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене шість танків в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика! Негайно! Чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього... цього не може бути. Ми майже встигли. Все було дарма.
Ми не змогли зупинити запуск. Ракета набирає висоту.
Ми відстежуємо ракету на наших радарах. У нас ще є трохи часу. Нове завдання. Захопіть центр керування польотом. Можливо, ми зможемо дистанційно змінити траєкторію ракети. Виконуйте.
Так точно.
Я зараз тут усіх порву та прогризу зубами дорогу до цього центру управління. А потім ми відправимо цю бісову ракету прямо в море.
Якщо так довго стоятимемо на одному місці, станемо легкими мішенями. Поїхали! Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну хіба що незвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане в нагоді. А, да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися До вечірки. Бабах! Цей більше не плутиметься під ногами.
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
Зняв того.
Рух у центрі! Той прототип із довгим стволом повернувся.
А, нарешті. Наш старий знайомий із великими комплексами рішив долучитися до веселощів. Час розібратися з ним раз і назавжди. Залишилось тільки одне питання, хто з нас відправить його на звалище. Точніше, в майстерню до неї.
Ціль знищено.
Ха! Це мій!
Леді, мені треба твоя чесна думка. Теді став жартувати краще чи гірше?
За моїми спостереженнями, з моменту початку місії якість жартів знизилася на двадцять три відсотки, але їхня частота зросла на сорок сім відсотків.
Ти серйозно аналізуєш його жарти?
Знай союзника свого.
Ти жартуєш, да?
Ніколи.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер, кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Леді, що з ракетою?